Добрий день усім. Вітаю учасників нашого вебінару. Сьогоднішня наша тема – це медіаграмотність у цифровому безбар'єрному середовищі. У даному контексті безбар'єрність передбачає можливість для усіх користувачів, усіх категорій населення відвідувати пункти офлайн доступу до інтернету, хаби цифрової освіти і там під керівництвом, отримуючи методичну і консультаційну допомогу, опановувати знання з медіаграмотності на відповідних спеціалізованих навчальних курсах. Концепція медіаосвіти ЮНЕСКО передбачає таке розуміння і визначення цього поняття. Тобто медіаосвіта – це розуміння ролі і функцій медіа в демократичному суспільстві, розуміння умов, у яких медіа виконують свої функції, критична оцінка контенту медіа з огляду на їх функції, взаємодія з медіа і формування навичок, <clears throat> необхідних для створення медійного контенту. Ці, ці визначення дещо можуть виглядати громісткими, але якщо так стисло окреслити сутність медіаграмотності, то можна сказати, що це є культура споживання інформації, яку продукують і транслюють засоби масової інформації. Ось види медіа ви бачите перед собою на картинці. Основні і основні це періодичні видання, теле- і радіомовлення і інтернет-медіа, тобто це новинні портали здебільшого і соціальні мережі. І саме про, про цей вид медіа і буде йтися в нашому вебінарі, тому що зараз це найоперативніший вид медіа, найбільш поширений, найбільш доступний. Виокремлюють фахівці шість типів контенту в медіа, з якими мають, мають справу користувачі, споживачі інформації. Інформування, судження, пропаганда, зв'язки з громадськістю, те, що ми називаємо піар, комерційна реклама, соціальна реклама. Тут можна чітко так провести таке розмежування, що, власне, основна місія засобів масової інформації, медіа, які вважаються авторитетними, це, це є власне інформування, тобто це певне повідомлення. А наступні пункти – судження, пропаганда, зв'язки з громадськістю, комерційна реклама, соціальна реклама – це ще й спосіб переконання, певного впливу на споживача інформації.
Трошки згадаємо з вами рамку цифрових компетенцій DigComp два нуль, два один, про яку ми вже неодноразово говорили, оскільки медіаінформ... медіаграмотність теж є складовою частиною цифрової освіти. І ось в таких, коли аналізуємо основні компетенції, які передбачається рамка, ми аналізуємо також підкомпетенції, які напряму узгоджуються саме з поняттям медіа, медіаграмотності. Це, зокрема, коли ми беремо першу компетенцію – інформація та вміння працювати з даними, підкомпетенція – оцінка даних, інформації та цифрового контенту, а також це вміння аналізувати, тлумачити та критично оцінювати дані, інформацію та цифровий контент. Це перша компетенція з фреймворку. Друга компетенція – це комунікація та співробітництво. Тут вже бачимо ширший обсяг підкомпетенцій, які передбачає знання медіаграмотності. Зокрема, обмін за допомогою цифрових технологій, обмінюватися даними, інформацією та цифровим контентом з іншими за допомогою відповідних цифрових технологій, діяти в якості посередника, знати практичні методи посилання та атрибуцію. Тут бачу більш, більш технічний бік справи. А ось наступні пункти – реалізація громадянської позиції за допомогою цифрових технологій, брати участь у житті суспільства шляхом використання державних і приватних цифрових послуг, шукати можливості самовдосконалення і реалізації активної громадянської позиції за допомогою відповідних цифрових технологій. Це вже оці підкомпетенції більш наближені, скажімо, до практичного аспекту функціонування медіа в суспільстві. Ну, ще одна компетенція із рамки цифрових компетенцій – створення цифрового контенту, вона теж кореспондується з медіаграмотності через ось такі підкомпетенції, коли ми, ми ведемо мову про авторське право і ліцензії. І розуміти, як авторське право і ліцензії поширюються на дані, на інформацію і цифровий контент. Ще одна компетенція із рамки цифрових компетенцій – це безпека. Вона теж узгоджується в деяких позиціях із медіаграмотності. Ось ці підкомпетенції – захист здоров'я і благополуччя, вміти уникати ризиків для здоров'я і загроз для фізичного і психологічного благополуччя при користанні цифровими технологіями, вміти захистити себе та інших від небезпек у цифрових середовищах, знати про цифрові технології для забезпечення соціального благополуччя та соціальної інтеграції.
Коротко ще ознайомимося з джерелами інформації, з якими ми будемо мати справу в процесі нашої медіаосвіти. Людина, книжка, стрічка новин, веб-сторінки, рекламні оголошення. Власне, те, що нас цікавить, це, скажімо, третій, четвертий пункт здебільшого в контексті нашої теми. Зразу згадаємо собі, актуалізуємо в пам'яті на п'ять правил перевірки інформації, які це такі, скажімо, основи інформаційної гігієни, коли ми маємо справу з певними медіа. Тобто перевірка джерела на достовірність і надійність, обов'язковий пункт. Якщо ми бачимо наявність емоційної лексики, це, до речі, дуже пов'язано з проблемою клікбейтних, формування клікбейтних заголовків, для того, щоб вплинути на почуття, на, на свідомість користувача, оскільки, як показують дослідження статистичні деяких компаній, що займаються маркетингом новин, за різними цифрами від понад п'ятдесят до понад сімдесят відсотків споживачів інформаційного медіа, медіапродукту не читають, власне, сам зміст публікації, а відштовхуючись від заголовка, в якому досить часто от наявна якраз ось ця емоційна лексика, зразу роблять лайки, репости і так далі. Оце теж те, про що ми говорили трошки раніше сьогодні, це одна з функцій медіа, яка полягає у впливі на свідомість, у переконаннях. Авторство – наступний пункт, дуже важливий, хоч він пов'язаний якраз тісно із першим пунктом, з перевіркою джерела, тому що часто це, ми знаємо, що інформація часто проходить багато перепостів, ретвітів, а первинне джерело, скажімо, витік інформації, його початкове джерело, той, хто, з, хто є продуцентом цього, цієї новини, це важливий показник для перевірки інформації. Дата публікації і розрізнення фактів і думок, суджень. Це те, що ми, про що ми вже з вами сьогодні говорили. Тобто факто, фактологічність інформації, вона повинна баз, базуватися на неупередженості, відсутності того, хто є автором, скажімо, якоїсь публікації, новини. Він повинен максимально вилучити із тексту, із тексту свого повідомлення своє емоційне судження, свою власну позицію. Він може наводити власні думки, позиції якихось офіційних осіб, фігурантів в даних процесах, в даних процесів подій, тому що висловлення власної думки таким фігурантом – це, по суті, теж є факт.
Ось перед вами інфографіка, це список прозорих і відповідальних медіа, складених за результатами оцінки дотримання професійних стандартів станом на вересень минулого року. Ви бачите, такі крупні відомі в нас новинні портали – це Суспільне, Дзеркало тижня, Еспресо, Громадське, Бабель, Українська правда, New Voice, Укрінформ і Ліга. Цей рейтинг, він періодично зазнає певних змін, оновлень, ну, останній з них виглядає саме так. А тепер поговоримо з вами про, власне, ось цей аспект безбар'єрності, це навчальні курси. В даному випадку це онлайн-курси, освітні онлайн-курси з медіаграмотності, які бралися критерії для вибору цих, цих серіалів. Це навчання онлайн, відкритість для усіх категорій, безкоштовність, україномовний, сері... україномовний ресурс і навчальний курс або перекладений українською. Кожен з них має свою системну структурованість, тобто, яка передбачає мета, обсяг курсу, програма навчання, результати навчання, сертифікація, формування відповідних компетенцій і так далі. Контроль знань, тестування, він може бути як проміжним, так і фінальним, підсумковим. І форма підтвердження результатів навчання сертифікат. Ось всім цим показникам, всім цим критеріям відповідають курси, які ми з вами розглянемо. Спочатку ще згадаємо з вами про національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр». Це проєкт, який розробляється Міністерством культури та інформаційної політики. Це такий своєрідний портал, в якому зосереджені посилання, інформація про всі наявні, доступні онлайн-курси з різної тематики, і, зокрема, і з тематики медіаграмотності. Ось, національний проєкт з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики України, заснований у дві тисячі двадцять першому році, аби об'єднати зусилля держави, громадських організацій та медіаспільноти задля підвищення рівня медіаграмотності українців. На платформі зібрані корисні матеріали для всіх, хто прагне зробити медіаграмотність своєю життєвою навичкою. Ось ще одна це сторінка з сайта. Так вона виглядає, бачите, категорії, різні цільові категорії, відповідно до яких групуються і підбираються освітні курси. Відповідно до цих рубрик.
Також на сайті Фільтр, на порталі Фільтр розміщено такий корисний ресурс, як мапа перевірених джерел. Оце, власне, ті самі медіа, про які ми говорили, з точки зору їх надійності, авторитетності, яка перевірена часом. Оце загальний вигляд, скажімо так. А є групування по регіонах. В даному випадку ми бачимо сторінку нашої Тернопільської області, і ось місцеві інформаційні канали, яким можна довіряти, ось обласної військової адміністрації, сторінка обласної державної адміністрації. Також бачимо посилання на, на відповідні сторінки відповідних інституцій у соціальних мережах, месенджерах, зокрема Facebook, Telegram, міський голова Тернополя Сергій Надал і так далі. Один із сайтів, які привертають увагу, з яким варто ознайомитися і яким, яким варто користуватися, це Прометеус. Український громадський проект масових відкритих онлайн-курсів, запущений дві тисячі чотирнадцятого року. Його головною метою є безкоштовне надання онлайн-доступу до курсів університетського рівня всіх охочих, а також надання можливості розповсюджувати такі курси провідним викладачам, університетам та компаніям. Ось бачите, в нижній частині в зоні сайту, тут в футері, є такі посилання на мобільні застосунки, як для платформи Android, так і для iOS, для смартфонів, для айфонів. Таким чином, із цим сайтом можна працювати також і через планшети і смартфони. І ось один із курсів, який пропонує нам Прометеус, це медіаграмотність, практичні навички. Це не єдиний курс із медіаграмотності на цій платформі, але він такий, скажімо, відносно доступний для опанування. І, як бачите, є така сторінка курсу. Тут ми бачимо сам власний курс. Ось за цими рубриками ви можете стежити за своїм прогресом, за обговоренням якихось питань, що стосується цього курсу, література, посилання на відповідну, на відповідні джерела для поглибленого вивчення теми. Ось бачите, тут є поле пошуку по курсу. Можна шукати те, що вас цікавить, якусь певну тему чи якусь серію навчальну, продовжити курс, якщо ви вже почали його опановувати.
Бачите, такий доволі гнучкий з точки зору інтерфейсу курс і дає вам можливість орієнтації у ньому, дає можливість використовувати різні рубрики. Навігація, своєрідна навігація. І ось які пропонують питання для вивчення ось автори цього курсу. Що таке інформація, за якими законами вона розвивається, наслідки інформатизації, чи можна регулювати інформаційний потік в сучасному світі, яким є вплив дезінформації, як працюють основні методи дезінформування, чим загрожує дегуманізація, що сприяє поширенню фейків, чому їх вплив є таким потужним, значення медіаграмотності. Тобто, бачите, охоплено дуже широке коло, коло питань. Ось автор курсу, відомий політолог, викладач, автор досліджень гібридної війни Євген Магда. Бачимо мету надати слухачам зручний інструментарій для вивчення медіаграмотності заради втілення принципів і її принципів і засад в українському суспільстві. Ось бачите приклад одного з таких уроків. Кожен курс передбачає відеолекцію, яка супроводжується інформаційними матеріалами. Тобто, по суті, це презентація того ж уроку вже у форматі пі ді еф. Ось бачите, ось тут виклад матеріалу безпосередньо під час відеоуроку, ось тут ми бачимо цей же ж матеріал у форматі пі ді еф. Ще згадаємо з вами такий відомий курс із медіаграмотності Very Verified, онлайн-курс медіаграмотності. Скажімо, розроблений він фахівцями сайту EdEra. Ось ви бачите перед собою головну сторінку цього сайту, який позиціонує себе як українська студія онлайн-освіти. Вони пропонують широкий спектр і інтерактивних матеріалів, і підручників, посібників, і навчальних онлайн-курсів. Зараз.
Тільки титульна сторінка, і все.
Так, тільки титульна сторінка, це, на жаль, вже давно, від початку майже.
Можливо, перепади з інтернетом.
Ні, ні, ми вам пишемо в чат, але направда м, для...
Трошки буде в зменшеному розмірі.
Вже є. Так, вже є.
Добре, зараз я так ще раз проглянемо їх. Так, окей.
Так.
Угу.
Дякую.
Ну, давай. Давайте ще проглянемо ще раз. Коротко, так стисло. Згадаємо, про що ми з вами говорили вже сьогодні. Видно вам, так?
Так, видно, дякую.
Швидко собі нагадаємо. Отже, ми зупинились на цьому курсі Very Verified. Ось бачимо вступну частину. Для чого цей курс? Так популярно сказано. А тепер ми з вами згадаємо про всім нам відомий портал навчально-розважальний Дія освіта, який ми всі використовуємо в своїй роботі. І ось цей портал пропонує нам відповідний навчальний курс. Це така, скажімо так, дещо скорочена лайтова версія ось цього курсу Very Verified, про який ми говорили тільки що. Більш адаптований, скажімо, простіший. Може буде простіше буде для розуміння, доступніший для розуміння для людей, скажімо, похилого віку, які менше занурені в це середовище. Ось його така головна сторінка. Як розпізнати фейкові новини та маніпуляції. Ось, дивимося ще раз. Для чого це вам? Для набуття навичок критичного мислення, щоб дізнатися, як розпізнавати дезінформацію та пропаганду, убезпечити себе від фейків та маніпуляцій.
Онлайн-курс розроблений міжнародною організацією ай рекс у партнерстві зі студією онлайн-освіти «Едера». Цей курс є частиною проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність», який впроваджується ай рекс за підтримки Посольства Сполучених Штатів та Посольства Великої Британії в Україні у партнерстві з Міністерством освіти та науки України і Академією української преси. Так, ще хочу сказати, що цей серіал, він складається з десяти серій з середньою тривалістю до п'яти хвилин. Тобто, в принципі, опанувати його навіть можна протягом одного дня. Також хочу сказати декілька слів про дотичний до цієї теми освітній курс «Медіаграмотність у часи пандемії». Можливо, на, на сьогодні вже не у всьому зберігається актуальність цього курсу, але базові принципи, які ми розглядали і в попередніх навчальних курсах, тут, тут діють так само. Серіал теж складається з десяти серій, середньої тривалості. Ось і так, головна сторінка його, цього серіалу. Його теж можна використати у вашій роботі для підвищення медійної грамотності користувачів з огляду на реалії сьогодення. Ось ми згадали з вами про ось такі, ну, по суті, три курси. Вони, звичайно, не є вичерпними і не, не єдиними, не безальтернативними, але вони доступні, вони безкоштовні. Вони доволі стис, стислі, але і насичені, інформаційно насичені і легкі для засвоєння, для сприйняття. Ось такий короткий підсумок нашого вебінару, що медіаграмотність – це, це ж складова частина цифрової освіти, вона перед, передбачена рамкою цифрових компетенцій, оцим стандартом цифрової освіти, який пропонує нам Європейський Союз, який в нас активно впроваджується. І хаби цифрової освіти також повинні бути центрами опанування і вивчення медіаграмотності. Ось так в мене поки що все. За незручності прошу.